Слава Україні! Сьогодні хочу поговорити про Державний аграрний реєстр і програми підтримки, які з'явилися з першого березня двадцять третього року. Значить, для кого доступні ці програми підтримки? Програми підтримки доступні для юридичних осіб-підприємців і фізичних осіб юридичних, для юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, які мають у своєму розпорядженні там площі від п'яти до п'ятисот гектарів. Що доступно? Доступно у нас три позиції. Доступна вона тільки, вибираємо тільки одну. Перше — це насіння соняшнику для посів класичного. Можна отримати максимум двадцять п'ять посівних одиниць. Потім з розрахунку йде там дві посівні на один гектар. Тобто, якщо у вас там площі більше п'ятдесяти гектар, то відповідно вам більше п'ятдесяти одиниць, ой, більше двадцяти п'яти посівних вам не дадуть. Якщо у вас менше, там десять, двадцять, тридцять, то відповідно в розрахунку одна посівна на два гектари. Потім другий, друга позиція — це у нас добриво для передпосівного внесення, тобто або нітроамофоска шістнадцять шістнадцять шістнадцять, або карбамід у розмірі одна тонна на вибір. І третя позиція — це у нас добрива для підживлення озимих культур, а саме сульфат амонію, також у розмірі, в обсязі, ну там в розмірі одна тонна на, на одну, на одне господарство. Вибираємо щось одне, що вам потрібніше. Допустим, я сою чи цю соняшник сіяти не буду. Соняшник я відразу відкинув цей момент. Думав, я взагалі думав, що буде і, ну, по кожній позиції, тобто господарство може подати одну заявку, але, як виявилося, тільки одна, тому дивіться уважно, що вам потрібніше. Я для себе вибрав, допустим, добриво для підживлення озимої пшениці. Це у нас там сульфат амонію. Як воно там далі буде, не знаю, поки що заявка подана, там підписав і висить вона в обробці. Тому не затягуйте, наскільки я там зрозумів із цього, ну, з подачі заявки, там кількість добрив цих обмежена, тому хто там перші подадуть, ті й отримають. Значить, може хтось скаже, це мало там чи ще що, ну, судячи от по своїх, ну, підготовці своїй до цього сезону, по добривах я взагалі, допустим, цей сезон взагалі нічого вносити не збирався через те, що, ну, ціни, самі розумієте, космос. А для нас, ну, для таких, для дрібних фермерів, ну, це досить важливу роль грає. Якби така, ну, дрібничка, я скажу, буде вона, ну, приємна. Якби воно тільки все пройшло, затвердили і його видали. Бо може бути у нас же, що добриво для підживлення пшениці, а дадуть його там, коли вона вже буде дозрівати. Та пшениця, як у нас часто буває.
Ну, в общем, така інформація на сьогодні. Дивіться, е, слідкуйте, окремо скажу за одноосібників, у кого більше п'яти гектар є в обробітку. Да, зайдіть, гляньте, можливо, вам також доступна буде ця програма. Е, якоби, ну, не, не писали про них нічого, але, допустим, одиниця, ну, та, та грошова підтримка на одиницю оброблюваних угідь була доступна для всіх землевласників, тобто і фізичні особи, і юридичні особи, і фізичні особи-підприємці. Тому там це недовго, зайдіть, гляньте, доступно, подайте, можливо, щось, якусь, ну, тонну цих добрив отримаєте. Все, дякую всім за увагу, всім до побачення.